У нас добрий раночок, другий день у Італії, і ми приїхали у Рим. Я не була у Римі з 21-го року. І ще така маленька деталь. У мене сьогодні день народження, тому ми сьогодні будемо тут святкувати. Ми тільки приїхали і замовили. Зараз у нас тут, показую вам, два капучино. Ось такий сендвіч. Причому я думала, що я беру великий сендвіч, а він дав нам маленький. Я вже не стала щось казати проти. І ось такий от круасанчик. Дуже дешево, мені здається, що це все за 6,50. Це прям супер дешево, бо вчора ми пили каву у Неаполі за 6,50, а тут це все. Ось, якось так. Зараз п'ємо каву і йдемо у центр.
Ну що ж, а тепер давайте трошки поговоримо про Рим. Рим називають вічним містом, і це не просто красива метафора, йому понад 2700 років. За легендою, його заснували брати Ромул і Рем, яких вигодовувала вовчиця. До речі, статуя капітолійської вовчиці – один з символів міста. Колізей, мабуть, найвідоміший амфітеатр у світі. Йому майже 2000 років, і він міг вміщувати до 50 тисяч глядачів. Тут відбувалися гладіаторські бої, театральні вистави і навіть інсценовані морські битви. Мало хто знає, що в античні часи Колізей мав розсувний дах з тканини, який захищав глядачів від сонця. А ще в Римі є понад 2000 фонтанів. Найвідоміший, звичайно, фонтан Треві. За традицією, якщо кинути монету через ліве плече правою рукою, ти обов'язково повернешся до Риму. Щороку з фонтану дістають понад мільйон євро, і ці гроші йдуть на благодійність. Цікавий факт: у Римі розташований Пантеон, один з найкраще збережених античних храмів у світі. Його купол понад 2000 років залишається найбільшим бетонним куполом без армування. А в центрі стелі є отвір – окулюс, через який всередину падає світло і навіть дощ. І це частина архітектурного задуму.
І ще одна деталь, яка зачаровує. У Римі більше, ніж 900 церков. Ти можеш випадково зайти у невеличку будівлю, а всередині побачити роботи Караваджо або Берніні. Але Рим – це не тільки історія. Тут справді можна відчути dolce vita. Це ранкове капучино, яке, до речі, італійці п'ють лише до обіду. Це вузькі вулички, це золотий захід сонця над Тибром. Це відчуття, що ти одночасно в минулому і в теперішньому. Рим не поспішає, і якщо ти дозволиш собі сповільнитися, він відкриється тобі зовсім інакше, не як туристичний маршрут, а як жива історія, яка дихає.
Ми вже так досить добре погуляли, вже побачили і Колізей, і фонтан ді Треві. Я єдине, що знаю, що наче зараз туди типу платний вхід, але як я зрозуміла, як я чула, що треба платити онлайн, а потім там є така черга, коротше, <laughs> здоровезна, і ти туди можеш піти, і тебе, типу, пропустять. Ну, там ціна дуже маленька, але суть у тому, що людей багато, тому ми не спускались туди. Ось, але ми зайшли у таку, ну, це не кав'ярня, це магазин, там різні є такі класні продукти. І ми взяли піцу з тунцем і взяли, звичайно, корнето мармелада, це круасан з варенням. Коротше, мені дуже <laughs> подобається тут їсти. <laughs> Дуже, дуже класно поки що. І ми хочемо зараз піти у базиліку і потім ще у ресторан. Ну, не ресторан, а бістро більше. А ввечері вже у якийсь ресторанчик. Ось піца, яку ми взяли. Ага, і отак от закривають. І ось так от це виглядає. Тобто тут у нас тунець, рукола. Ось. І за все, і тут ще круасанчик. За все це я заплатила 4,70. Ну, як на мене, дуже навіть дешево. І такий шматочок досить великий. Ми зараз підійшли до дуже знаменитої церкви, де можна сфотографуватись у дзеркало, і таким чином створюється ефект такого безкінечного купола. Можна побачити цей розпис.
Ось, зараз будемо заходити. Щоб зробити фото, треба заплатити 1 євро. І це можна зробити впродовж однієї хвилини. Тобто, якщо ви не заплатите, то дзеркало буде просто білим. Ну, зараз спробуємо, подивимося, яка там черга, бо черги <laughs> тут це проблема. Але я сподіваюся, що ми зараз таки зробимо цю фоточку. Ось така тут система. Закидуєш 1 євро, і дзеркало з білого має стати, <laughs> ну, дзеркалом. Єдине, що можна використовувати тільки монетку 1 євро. У нас її немає, у нас монетка 2. Тому я не знаю, може ми ще раз сюди прийдемо. Ось така система. Ну, дуже неприємно, що у нас немає такої монетки.
Ну і не дивлячись на те, що у мене не вийшло зробити фото у дзеркалі, звичайно, не показати цю величну красу я вам не можу.
Дійшли ми нарешті до місця, де ми будемо обідати у бістро. Замовили якусь курочку chicken alla romana, тому це у якомусь тут місцевому стилі. І також взяли пасту з морепродуктами. Тут таке досить просте містечко, але має бути смачно. Ну, по відгукам має бути досить гарна їжа. Але, звичайно, зараз перевіримо. Ось така тут атмосфера. Принесли нам наші страви. Єдине, що наше буде тірамісу, це курка, а це паста. Просто подивіться на її розмір. Тут величезна креветка. Клас. І це виглядає також дуже смачно. Зараз будемо пробувати ще, потім будемо їсти десертик. І ось наш тірамісу. По відгукам він тут дуже смачний. Я взагалі не фанат цього десерту, але ми подивимось, чи смачно це чи ні.
Зараз будемо тестити. Так, вийшли ми після нашої обіду вечері. Я не знаю, чи підемо ми ще кудись, бо в нас залишається насправді не так багато часу. А в цілому класне місце, дуже бюджетні ціни, при цьому реально дуже навіть непогано, смачно було. Смачніше, ніж вчорашня паста, яка коштувала там десь, не знаю, 20 євро чи 18. А тут ми поїли всього на 26. Ну, ми єдине, що ще хотіли гарячий шоколад, але дуже багато позицій з меню немає. Типу, ми спочатку там одну страву хотіли, вони такі, типу, її немає. Ну, це, типу, показує, що там дуже багато людей і якісь продукти закінчуються. Але справді за таку ціну тут більше ніде, мені здається, і не поїсти. Коротше, не знаю, чи встигнемо ми ще раз поїсти десь, але я хотіла круасанчик якийсь, <laughs> третій вже за день, але все, майже все, окрім ресторанів, вже зачинилось. Оце люди, звичайно, вміють чилити і відпочивати, бо, блін, у нас все <laughs> працює зранку до вечора, а тут неділя, вони зачиняються о 15-й, дехто о 15:30. Я хотіла тут і каву зайти попити, там теж зачинено. Ну, коротше, тут треба встигати все <laughs> пораніше робити, бо вони дуже мало працюють. Я їм у цьому плані заздрю і розумію їх. <laughs>
Ну що ж, друзі, а тепер я хотіла би трошки розповісти вам про Ватикан. Це найменша держава у світі, але за кількістю сенсів, символів і таємниць вона легко перевершує цілі країни. Її площа менше пів квадратного кілометра, проте кожен метр тут насичений історією, вірою та мистецтвом. Цікавий факт. Ватикан має власну пошту, і вона вважається однією з найшвидших у Європі. Листівки, відправлені звідси, доходять частіше швидше, ніж з Риму. Серце Ватикану – собор Святого Петра. Це не просто храм, а справжній символ католицизму. Саме тут похований апостол Петро, перший папа Римський. Купол собору проектував Мікеланджело, і він настільки величезний, що, здається, ніби тримає небо. У Ватикані є одна з найстаріших бібліотек світу – Ватиканська апостольська бібліотека. Вона зберігає понад 1,5 мільйона книг і рукописів, деякі з яких датуються IV століттям. Доступ до них мають лише обрані науковці.
І, звісно, не можна не згадати швейцарську гвардію, найменшу армію у світі. Їхні яскраві уніформи нагадують костюми з епохи Відродження, але за цим зовнішнім шармом стоїть сурова дисципліна. Гвардійці проходять серйозну військову підготовку і повинні бути громадянами Швейцарії. Ватикан – це не місце для галасу, це простір для внутрішньої паузи. Тут хочеться говорити пошепки, дивитися вгору і слухати себе. Навіть якщо ти не релігійна людина, Ватикан торкається чогось глибшого – відчуття вічності.
Друзі, добрий ранок. У нас третій день у Італії. Ми зараз вже будемо виселятись з номеру і залишати наші речі десь у сториджі і ще гуляти. Я забула, що я вам не показала наш румтурчик. Ось така у нас ванна. Ну, звичайно ж, тут вже не дуже прибрано, бо ми ж тут жили. Ось така у нас <laughs> штучка над головою. Така інсталяція. Тут такі тематичні номери. У нас вона називається «Кров». Ну, наш номер називається «Кров». Тут я так розумію, що є ще якийсь блакитний, він пов'язаний з футболом. Так, тут залишки сніданку, який нам принесли. Ще таке дзеркало. Наші речі. І все. Ну, в принципі, дуже навіть багато простору і дуже висока стеля. Ну, якось так. І, до речі, дуже важко було тут знайти щось з нормальним рейтингом. Тут всюди він якийсь не дуже високий. А ось тут на гуглі 4,9. Тому, як на мене, тут дуже навіть класно. Ну і, звичайно, така цікава <laughs> штучка. Ось, єдине, що на вулиці дощ, і ми зараз будемо шукати сторидж, і я сподіваюся, що потім він закінчиться, і ми підемо кудись гуляти.
Так, ми прийшли у кав'ярню. Тут треба було ще чекати на вулиці, бо тут черга. Сьогодні дуже сильний дощ, тому всі люди, звичайно, хочуть десь посидіти. Ми замовили ось такі от штучки. У мене тут круасан, який я вже трошки <laughs> спробувала, капучино і ось такий от, це лато тірамісу. Виглядає дуже прикольно. До речі, у кав'ярні дуже гарний рейтинг, я вам її відмічу, бо тут мало таких сучасних місць, сучасних кав'ярень, все таке більш старе класичне, але захотілося вже випити таку більш класичну у нашому розумінні каву.
І під ці кадри дощового Неаполя я вже буду завершувати це відео. Воно вийшло досить коротким, тому що ми хотіли насолодитись і відсвяткувати мій день народження, тому ми трошки були у моменті і я не все знімала, але я все одно дуже вдячна вам за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші підписки на мій канал, тому що це дуже сильно мотивує мене знімати кожну подорож вам і ділитись якоюсь важливою та корисною інформацією. Дуже вдячна вам за перегляд і, звичайно, до зустрічі у нових відео.